Привіт! Важко вчити французьку? Таблиці, правила, винятки, зазубрювання. І ще якби це все трималося в голові. А то сидиш, вчиш, а через день вже нічого не пам'ятаєш. Знайоме відчуття. Граматика здається складною, а вимова? А що якби я сказав, що може бути інакше? Так, коли французька стане музикою, коли лексика і граматика зазвучать у пісні. Спробуйте. Поясню, чому це працює. По-перше, римовані рядки легше запам'ятати, ніж суху прозу. Мозок любить закономірності, і рима в пісні їх створює. По-друге, кожна пісня або куплет в пісні – це маленька історія. В ній слова живуть у контексті, а не просто стоять у таблиці. Тому мозку легше їх запам'ятати.
Je répète les formules nécessaires, combien ça coûte et avec ceci, ce sera tout. Une baguette, un éclair.
Ми виробляємо м'язову пам'ять. Адже коли ми повторюємо пісню, підсвідомість запам'ятовує послідовність м'язових скорочень у нашому вокальному апараті. Так ми колись вчилися писати в зошиті в косу лінійку, пам'ятаєте? Спочатку тренувалися, а потім робимо це не замислюючись. Крім того, музика викликає емоції, мислені образи. А те, що викликає емоції, запам'ятовується в рази краще. І це ще не всі плюси пісень-тренажерів. Підспівуючи, ви одночасно задіюєте три канали сприйняття. Ви чуєте слова, бачите їх, бо у відео є субтитри, і вимовляєте. Підспівування також знімає страх говорити. Ви звикаєте вимовляти нові слова вголос і долаєте дуже сильний внутрішній бар'єр – страх заговорити вголос чужою мовою. На завершення наведу приклад, як глибоко в пам'яті засідають пісні. Я покажу вам рядок зі знайомої пісні, а ви спробуєте визначити пропущене слово. Розпрягайте, хлопці, кого? Звісно, коней. Або ще один приклад. Червону руту не шукай як? Вечорами. Ви ж ні секунди не сумнівалися, правда? Так само працює і французька в піснях-тренажерах. Коли ви підспівуєте, язик сам запам'ятовує правильні звороти.
Tu as une maison très ancienne,
Tu as une voiture italienne.
mais tu n'as pas de permis de conduire.
Et tu n'as pas de pull en cachemire.
Отож, спробуйте французьку, яка співає. Зайдіть на мій канал і послухайте пісні-тренажери. Там є цілий плейлист Le français qui chante, si ça vous chante. Заходьте, слухайте, підписуйтесь, вчіться з музикою.
Nous avons beaucoup en commun. Nous avons le cœur sur la main. Nous n'avons pas beaucoup d'argent. Nous n'avons pas.